Уряд незадоволений рішенням судів, які виносять рішення на користь здобувачів освіти, а також тим, що зросла кількість здобувачів професійно-технічної і фахової передвищої освіти з числа військовозобов'язаних чоловіків старше 25 років. Тому Кабмін вніс до Верховної Ради законопроект, який унеможливить використання освіти як способу уникнення мобілізації. Йдеться про законопроект 13193 про внесення змін до статті 23 Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Як зазначають в уряді, цей законопроект унеможливить використання освіти як способу ухилення від виконання конституційного обов'язку щодо захисту вітчизни і посилить правопорядок у закладах освіти. Законопроект розроблено згідно з резолюцією прем'єр-міністра за результатами розгляду листа Служби безпеки України до прем'єр-міністра. Як зазначає Кабінет міністрів, статтею 53 Конституції України кожному гарантовано право на освіту. Водночас, у зв'язку з початком повномасштабної збройної агресії визначено можливість тимчасового обмеження конституційних прав і свобод, зокрема і права на освіту. Статтею 23 Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію за здобувачами професійної, професійно-технічної, фахової передвищої та вищої освіти, асистентами, стажистами, аспірантами та докторантами, які навчаються за денною або дуальною формами здобуття освіти, а також за науково-педагогічними працівниками закладів вищої освіти з науковими ступенями, зберігається відстрочка від призову. Уряд вказує, що ця норма опосередкованого уникнення призову використана значною кількістю військовозобов'язаних призовного віку, які вже здобули певний рівень освіти і вступили у 2022-2024 роках до закладів освіти для здобуття рівня освіти, який є рівним, а в деяких випадках є навіть нижчим за раніше отриманий освітній рівень. За останнє півріччя суттєво зросла чисельність здобувачів професійно-технічної освіти до 17 338 і здобувачів фахової передвищої освіти до 75 618 з числа військовозобов'язаних чоловіків старше 25 років, які здобувають освіту в послідовному порядку на основі базової або повної загальної середньої освіти Та мають відстрочку. Зазначена тенденція потребує реагування і законодавчого урегулювання щодо визначення віку здобувачів професійної, професійно-технічної і фахової передвищої освіти, який надаватиме право на відстрочку під час мобілізації. Тому з метою забезпечення національних інтересів України, уникнення можливостей використання здобуття освіти як способу ухилення від мобілізації та усунення існуючих прогалин у законодавстві, які створюють умови ухилення чоловіків призовного віку від мобілізації, пропонується внести зміну до пункту 1 частини 3 статті 23 Закону України про мобілізацію. Кабмін вказав, що така практика ухилення від призову, формування навчальних груп учнями і студентами різних вікових поколінь, непослідовність здобуття різних рівнів освіти компрометує систему освіти перед міжнародними партнерами. Отже, як буде, якщо цей законопроект приймуть, як будуть звучати норми статті 23 Закону України про мобілізацію? Призову на військову службу під час мобілізації на особливий період не підлягають також учні закладів професійно-технічної освіти і здобувачі фахової передвищої освіти, які розпочали навчання не пізніше року досягнення граничного віку направлення для проходження базової військової служби, визначеного статтею 15 Закону України про військовий обов'язок і військову службу, та які навчаються за денною або дуальною формою здобуття освіти, та здобувачі вищої освіти в межах розрахункового строку виконання освітньої програми та які навчаються за денною або дуальною формою здобуття освіти, а також докторанти та лікарі, фармацевти, інтерни, лікарі, резиденти. Норма цього пункту поширюється на здобувачів освіти в закладах освіти, наукових установах України, які вперше здобувають освіту за рівнем, що є вищим за той рівень, що здобувався раніше, у послідовності, визначеній статтею 10 Закону України про освіту.